Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему «Дні тижня англійською мовою». Дні тижня – Days of the week. Monday – понеділок. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Thursday – четвер. Friday – п'ятниця. Saturday – субота. Sunday – неділя. А зараз давайте розглянемо додаткові слова до даної теми. Week – тиждень, Day – день, Weekday – день тижня, Weekdays – дні тижня, Weekend – Saturday and Sunday – вихідний, тобто weekend складається тільки з суботи та неділі, та weekends – вихідні. Weekends складається із більше ніж двох вихідних днів. Далі, перед днями тижня ставиться прийменник on. Наприклад, on Monday – в понеділок, on Friday – в п'ятницю. Перед словами this, last, next прийменники не ставляться. Наприклад, this Tuesday – цього вівторка, last Saturday – минулої суботи, next Sunday – наступної неділі. А зараз давайте розглянемо більше прикладів. Will you work next Monday? Ти будеш працювати наступного понеділка? Далі. I have many lessons on Wednesday. Я маю багато уроків в середу. Далі. What did he do last Saturday? Що він робив минулої суботи? Далі. Will she go to the cinema with us on Friday? Вона піде в кіно з нами в п'ятницю. І наступний приклад. Do you have plans for this Thursday? В тебе є плани на цей четвер? І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему «Дні тижня англійською мовою». Дякую усім за увагу і до наступних уроків.